Я знаю, що найбільше пам'ятників у, у світі – це Тарасу Шевченку. І в Вашингтоні стоїть він, і в Варшаві стоїть. Знаєте, я був у Вінніпегу в Канаді, і такий скульптор Лео Мол, Лео Молодожанин. Він вчився колись в Ленінграді, потім він виїхав, йому муніципалітет міста Вінніпегу дав величезну площу, сад. І він там зробив скульптури Шевченка. Юний, молодий, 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 потрясаючий, інтелігентний, мудрий. Але він був людиною. І такою, як всі ми. Мав свої людські вади, людські плюси, але в нього ще був, крім всього, величезний талант, геній. Якби він написав ці вірші, не написав цього Кобзаря, він був би прекрасним академіком Санкт-Петербурзької академії. І не знав би горя, і малював би там, я не знаю, що б там малював, і ніколи би не потрапив на Косара. Але вже така, така його доля.
Він дуже був в житті дуже простою людиною. Він ходив по Невському проспекті, одягаючи кожух і якийсь шарф, не знаю, чи, чи червоний, чи зелений, чи помаранчевий. Всі його друзі просили привезти цей кожух. Такий самий. Він сказав: ні-ні, я один буду ходити по Невському. Художник, поет, письменник. Надзвичайно любив народні пісні. Навіть коли він був в засланні в Косаралі, до нього теж дуже деякі начальники, які офіцери, які розуміли, що таке мистецтво, що таке поезія, до нього дуже добре відносилися. Значить, в нього було щось надзвичайно людське. Найб... І коли він вертався з Косарала через Нижній Новгород, він зайшов в театр, бо любив театр. І там йому дуже сподобалася актриса Піунова. Він закохався в неї. Мама казала: ну, нащо він там? Нащо він тобі потрібний, донечко? Лисий, пахне табаком. Ну, і взагалі, кажу, він геніальний поет. Да. А це така дистанція не була довга. Це було сорок сім років. І бачите, як люди його сприймали, коли йому був день народження, сорок сім років, дев'ятого березня, а десятого він помер. Він в мансарді в Санкт-Петербурзі сказав: я спущуся вниз і наведу порядок. Він мав на увазі, наведе порядок в своїй майстерні.